На роботі мені раптом стало зле. Я вийшла надвір і знепритомніла на лавці. Коли я розплющила очі, я побачила старого, який намагався зняти з мене браслет. «Що ви робите? Це мені подарував чоловік». Він прошепотів: «Ось чому тобі так погано. Дивись». Мене звати Олена, мені тридцять чотири. Я редактор у міській онлайн-редакції. У мене прості ранки. Варю собі каву, нарізаю хліб, перевіряю розклад публікацій у Trello, а тоді буджу кота Бусю, бо той завжди спить поверх моїх документів і робить вигляд, що це його власні права власності. Я не романтизую свою роботу, але я люблю порядок. Списки задач, дедлайни, редагування, уніфікація стилю. Я з тих людей, які радуються, коли заголовок не кричить, а чесно пояснює, що всередині. Я заміжня п'ять років. Чоловіка звати Андрій, фрілансер. То ес ем ем, то сайти під ключ, то таргет. Хто знає, той зрозуміє. Раз є проект, раз тиша. У нас немає дітей, але є спільний кредит на старий «Форд», який ми купили два роки тому і досі виплачуємо. Я веду наш сімейний бюджет у Google Sheets. Квартплата, світло, їжа, паливо, дрібниці. Я люблю знати, де гроші. Андрій на це злиться, каже, що я контрол-фрік, але це скоріше моя страховка від хаосу, який він привносить. Тиждень тому у нас була річниця. Андрій подарував мені золотий браслет, тонкий із маленькою пластиною, як в фільмах. Я здивувалась, бо останнім часом ми затягували паски. Але він сказав: зробив собі подарунок на проєкті, узяв зі знижкою, ти заслужила. Я не люблю дорогих речей, та цей браслет сидів красиво. Я одягла і не знімала. Того дня в офісі зранку був звичайний шум. Хтось гримів кавоваркою, хтось сварився через заголовок. Тарас, мій головред, написав у Slack: «Лено, дай нормальний title, трафік просів, треба чіпляти». Я відповіла: «Зараз, але без шоку і сенсації, добре?» Він залишив реакцію у вигляді очей. Я відчула, що наче тягне під лопаткою, потім віддавило шию. Кофеїну було достатньо, я вже випила два еспресо, а серце почало тарабанити, як після тренування. Пальці злегка заніміли. Я списала все на недосип і сіла писати текст про гарячий трамвайний маршрут, але літери розповзалися. Світ став світлішим, наче хтось підкрутив яскравість. «Я на хвилину», – сказала Лізі з сусіднього столу, – «вийду подихати». «І води випий», – кивнула вона. «Ти бліда, як мій гіпс минулого літа». Я вийшла надвір. Осіннє повітря було прохолодне. Я сіла на лавку під жовтим кленом, поставила сумку біля ноги, крутнула браслет пальцями. Він був теплий. Я подумала, що це від тіла, а потім ще раз стиснуло груди. Що за маячня, подумала я, зараз пройде, просто дихай. Я зробила декілька глибоких дихань, перевірила телефон, три пропущених від кур'єра, щось про «де вас знайти». Я відповіла, підвела очі, і світ повільно поплив, як у повільний кадр.
Коли я розплющила очі, я побачила старого, який намагався зняти з мене браслет. «Що ви робите? Це мені подарував чоловік». Він прошепотів. «Ось чому тобі так погано. Дивись». «Тихо», – старий прошепотів. «Ось чому тобі так погано. Дивись». Я побачила на своєму зап'ясті щось незвичайне, чи шепотів, чи промороїв, тут що манів на грудині. «Що це?» Я шмиркнула рукою, але він м'яко повернув. «Не золото», – сказав він дуже тихо, – «і не просто браслет». Я відчула, як у мене в животі щось провалюється. На вулиці було прохолодно, але я спотіла. «Я зараз покличу охорону», – сказала я, хоча сама не повірила своєму голосу. «Не треба, подивись ще раз». Він дістав маленький магніт з кишені і підніс до застібки. Магніт прилип. «Золото так не робить», – сказав старий. «Тримається? Тримається. От і причина». «Причина чого?» – ледве видихнула я. «Того, що тобі так погано», – він здихнув і відпустив мою руку. «Вставай, дітонько, підемо в тінь, я поясню». Я сіла, дихала, не розуміла, чому мене трясе. Я подивилась на браслет і відчула, що хочу його зняти, і одночасно не хочу. Це ж подарунок. «Віталій», – сказав він і кивнув на лавку, біля якої лежала пожмакана шапка. «Тут неподалік живу, не краду. Якщо ти довіришся, за хвилину все зрозумієш». Я мовчала. В голові колотало так, що будь-який заголовок зараз здався б мені смішним. Ми сіли на іншу лавку в тіні. Я випила з пляшки Лізіну воду, вона добігла, залишила і побігла назад. Сказала, що розкаже всім, що ти зараз повернешся. Я кивнула. «Тепер дивись», – знову підніс старий магніт до мого зап'яста. «Золото не притягується, а ось це сталь або сплав. І дивись на шкіру, це контактний дерматит. Від чого? Від нікелю, від дешевої фурнітури. Іноді від цього тисне і паморочиться, особливо якщо ти голодна і п'єш багато кави». Я не голодна, одмахнулась я, і відчула, що соромно себе слухати. Ну, може, трохи. А ще старий підчепив нігтем ту темну точку на застібці. Ось ця штука – це не гвинт, це мітка або маячок, дуже примітивний. У ломбардах і в ем еф о таке клеїть на заставу або на цінні подарунки, які купили не зовсім чесно, щоб потім знайти. Я бачив це не раз. Ви хто взагалі? Я вже знесходила голосом. Радіоаматор. Колись працював на зароді, зараз пенсіонер. Якщо що, мене тут півдвора знає. Я не нав'язуюсь, просто я бачу такі штуки у людей і мене це бісить, особливо коли це на жінках, які зомліють на лавці. Я зняла браслет. Віталій подав мені свій ніж-брелок. Можна спиляти і витягнути мітку. Хочеш? Секунду. Я пильно глянула на тонку скрапинку на шкірі. Ви точно не жартуєте?
Я не в тому віці, щоб жартувати з чужим здоров'ям, сказав він. Хочеш, піди до ювеліра поруч, він скаже те саме.
Я подивилась на браслет. Мій золотий браслет. Я подзвонила Андрієві.
Андрію, привіт. Скажи, будь ласка, де ти купив браслет? На Подолі? Швидко відповів він. Ювелірка. А що? А чек? Упаковка? Я ж віддав тобі коробочку. Він нахабно усміхнувся голосом. Ти ж її кудись поклала? У коробочці не було чека, сказала я, а на застібці мітка, і вона притягується магнітом. Лено, ти серйозно зараз? Він зітхнув. Давай увечері поговоримо, я на зустрічі. Мені щойно стало зле від нього. Від браслета, він засміявся. Ти що, читаєш відьминий телеграм? До вечора, сказала я і поклала слухавку. Він бреше, тихо сказав Віталій, і я не хочу розбивати тобі серце, але так і є. Я сама розберусь. Я вдихнула. Але допоможіть з цією штукою, просто приберіть мітку. Він повозився ножем і шилом. Маленька червона порошинка впала на лавку. Віталій поклав мітку в сірникову коробку і простягнув мені. На, забери, якщо захочеш комусь показати. А браслет краще зніми надовго. Дякую, сказала я і вперше за цей час нормально вдихнула. Мені реально стало легше. Я повернулась в офіс і сіла за комп'ютер. У Slack чекали повідомлення. «Лено, де заголовок? Лено, підтяни пруфи до новини про тепломережу». Я написала: «П'ять хвилин, була технічна перерва». Ліза нахилилась. «Що з тобою?» «Потім», – сказала я, – «все норм». Не було норм. Я думала про браслет, про Андрія, про мітку. Я відкрила Google і вбила «мітки на прикрасах, ломбард, М Ф О». Вилізло кілька тем на форумах. Люди писали, що їм впаяли щось у застібки, що колектори приходили додому і казали «Ага, ви вдома, бо ваш актив рухається». Я прочитала і відчула холод між лопатками. Ввечері я повернулась додому першою. Андрій прийшов за годину, приніс піцу. Я поставила коробку на стіл і сказала: «Давай одразу, де ти взяв браслет?» «Лено, я вже сказав, у ювелірці. Що за допрос?» В ньому була мітка, і він не золотий. Може, підробка? Андрій одразу перейшов у напад. Ти думаєш, я тобі спеціально купив лайно? Може, сказала я, тому що наші гроші не дозволяють купувати золоті браслети, а ти мені подарував золото. Навіщо? Я хотів зробити приємне, він підняв руки. Боже, ти завжди все зіпсуєш своїми перевірками.
Подзвонив телефон. Номер невідомий. Алло, добрий вечір, це Олена? Так. Нагадуємо, що за вашим номером телефону значиться контакт щодо боргу по договору номер. Ми хотіли б уточнити, коли ваш чоловік Андрій планує погасити прострочку сімнадцять днів. Сума на сьогодні двадцять сім тисяч триста. Що? У мене пересохло в роті. Який договір? Мікропозика. Ви вказані контактною особою. Якщо погашення не буде сьогодні, матеріали передамо колекторам. Ми знаємо, де ви працюєте. Я кинула слухавку. Подивилась на Андрія. «Що це?» – спитала я тихо. «Які мікропозики?» «Це помилка», – він знову підняв руки. «Нічого не брав». «Тоді чому вони знають, де я працюю?» Він мовчав. «Андрію». «Лено, не кип'ятись, я розберусь». «Коли? Вже прострочка», – я підвищила голос. «Завтра». «І браслет?» «Що браслет?» «Він теж розберусь». Він пішов у ванну. Я сиділа за столом, дивилась на піцу, яка пахла сиром і домом, і думала, як легко все може розсипатись від одного подарунка і одного дзвінка. Я відкрила нашу спільну скриньку на пошті. Там лежав лист від Швидкофін. Підтвердіть контактну особу. Я не підтверджувала, хтось підтвердив за мене. Я згадала, як Андрій брав мій телефон на хвилинку. Я згадала, як він казав, що його номер чомусь не приймає ес ем ес. Вночі я довго не спала. Бусі теж не спалось, він нервово бігав по ліжку. Я лежала і дивилась на стелю. «Мітка», – повторювала я про себе. «Борг, номер, де ми?» Вранці знову задзвонив телефон. Той самий номер. Я не взяла. Написали в Viber. «Ваш борг зростає». Я завела окремий файл у Google Docs. Борги Андрія, дзвінки, дати, імена. Я зібрала мітку, яку дав Віталій, поклала її в пакет. Я відчула, що переходжу в режим редактора. Фіксація фактів, дати, джерела. Тільки тепер це моє життя. Через три дні прийшли до офісу. Двоє – чоловік і жінка, років тридцяти, у ділових куртках. Вони представились співробітниками партнерської організації з врегулювання. Ліза подивилась на них, як на тарганів. «Хто така Олена?» – спитали вони у секретарки. «А кому це знати?» – відповіла та, не підводячи очей. «У нас офіційний запит». Мене вирубило від сорому. Вони стояли в холі. Колеги почали перешіптуватись, Тарас вийшов із кабінету, побачив мене і зробив той погляд, яким він дивиться на проблемні матеріали. «Це до тебе». Тихо. Так, я відчула, як горять вуха. Я розберусь. «Розберись, будь ласка», – він стиснув губи. «У нас не ЖЕК». Я вийшла до них. Я Олена, що вам потрібно?
Ми б хотіли уточнити, коли ваш чоловік поверне борг. Жінка ввічливо посміхнулась. Ви ж впливаєте на нього? Я на нього не впливаю, сказала я спокійно. Усе спілкування письмово. Не приходьте сюди більше, це моє робоче місце. Тоді ми поговоримо з вашими сусідами, чоловік знизав плечима, і з вашими родичами. Нам треба якось вирішити питання. Ще раз кажу, усе письмово. Я вийняла телефон і включила диктофон. І не залякуйте мене, я знаю свої права. Крім того, у мене є один доказ, що ви незаконно відстежували моє місцезнаходження. Що? Вони знітились. Мітка, сказала я в подарунку, зі сплаву з нікелем, між іншим. Можу віднести куди треба, а можу написати матеріал. Ми не знаємо, про що ви, жінка вже говорила жорсткіше. Ми просто хотіли допомогти. Тоді ідіть допомагати туди, де вам раді, я вказала на двері. А тут моя робота. Вони пішли. Мені було погано, але не від браслета, від сорому і злості. Увечері я сказала Андрієві. Все, ми говоримо, без потім. Сідай. Він сів, подивився в підлогу. Скільки ти взяв? Тридцять, потім ще п'ятнадцять, потім перекидав, щоб закрити попереднє. Лено, я думав, я витягну. Навіщо тобі було? На що? На проект. У мене зірвався клієнт. Мені треба було закрити зарплату людям. Ну, двом хлопцям. Я думав, що місяць прийде інший. Я хотів тобі не казати, щоб ти не нервувалась. А браслет? Я... Я не хотів, щоб ти думала, що я не дбаю. Я взяв у ломбарді на пізніше. Гарний же. Думав, зніму, коли отдам. Ти вставив у мій подарунок мітку? Ти отдав мій номер в Ем Еф О і підтвердив за мене контакт? Він мовчав. Ти використав мій телефон? Я, Лено, я хотів як краще. Ти хотів, щоб мені було погано на роботі? Щоб до мене приходили партнерські люди? Щоб ти поставив під ризик моє ім'я, мої спокій, мою роботу, мої стосунки з редакцією? Пробач, він прошепотів. Я виправлю. Як? Він знизав плечима. Не знаю, було написано на його лобі. Я встала, взяла свою сумку, зняла з полички папку з документами, карточки й органайзер, ноутбук. «Куди ти йдеш?» – спитав він. «До сестри. Я не можу тут. Ми з тобою поки що розділяємо фінанси. На тебе твої борги, на мене моє життя. Коли ти готовий піти на терапію і зупинити цю карусель, поговоримо». «Не роби цього, Лено». «Я роблю. Ти зробив вибір без мене. Тепер я зроблю вибір без тебе». Я вийшла, зачинила двері, викликала таксі. В таксі я написала Віталію. «Це Олена з лавки. Дякую. Чи можна з вами завтра зустрітись? Хочу показати вам мітку і дізнатися, що з цим робити». Він відповів коротко. О десятій на тій же лавці.
Зранку я прийшла на лавку. Віталій вже сидів, тримав у руках старенький радіоприймач без кришки. «Ну що, редакторко?» – усміхнувся він куточком губ. «Принесла?»
Ось, я дала йому пакунок з міткою. Він розкрив, подивився. Дуже проста штука, пасивна, але якщо її комбінувати з регулярним пінгом від телефону, можна знати, де ти і хто поруч. Не всім колекторам хочеться бігати по під'їздах, якщо можна сидіти в офісі і дивитись мапу. Ви це звідки знаєте? Дочка у мене колись теж потрапила в мікрокредити. Потім у їхніх друзів знайшлось відео, як вона стоїть біля банкомату. Їм байдуже як, головне, щоб ти платив. Я втомився дивитись на це. Що мені робити? По-перше, пишеш заяву в поліцію про незаконне використання твоїх даних і втручання в особисте життя. По-друге, в ен бе у скаргу на дії колекторів, якщо вони приходили на роботу. По-третє, блокуєш доступи – телефон, банкінг, змінюєш паролі, активуєш подвійний фактор. І не плати за нього. Якщо твого підпису нема, то не ти. А якщо і є, шукаєш юриста. З юристом у мене гірше, ніж із головредом, я усміхнулась криво. Але я вже почала документувати все. Ото й правильно, він схвалив. Ще, прикраси перевір. Усе, що може піти в ломбарди, подалі від нього. Я пішла в офіс, написала Тарасу. Мені потрібен сьогодні віддаливий день, імовірно, ще завтра. Якщо це заради тексту, ок, він відповів. Якщо заради твоїх справ, теж ок, але попереджай. Це заради того й іншого, написала я. Маю тему про мікрокредити, мітки і колекторів з пруфами. Я люблю пруфи, написав Тарас. Дай мені це в понеділок, і ми понесемо. Я заварила чай, а не каву, записала в блокнот. Поліція, чотирнадцята нуль нуль, ен бе у, онлайн-скарга, оператор, заміна сім, банку, блокування спільного ліміту. Позвонила сестрі. Можна я побуду у тебе тиждень? Приїжджай хоч зараз. У мене є галушки і мультики, і диван. В поліції на мене подивились, як на марсіанку, але заяву прийняли. Я прямо сказала, я редактор, я це опишу, і опишу, що мені тут сказали. Вони вмить стали уважніші. В ен бе у я заповнила форму, додала скріншоти з Viber, дзвінки, аудіо з колекторами. Оператор замінив сім, у банку я закрила спільний ліміт на овердрафт. Ввечері ми сіли з сестрою на кухні і їли галушки. Я розповіла все, вона кивала. «Знаєш, у мене є для тебе погана новина», – сказала вона обережно. «Я бачила твою шкатулку в неділю. Там не було бабусиної каблучки». «Що?» – я впустила ложку. Я її не знімала з очей, вона в мене з дитинства. «Не було», – повторила вона. «Я подумала, ти віднесла на чистку». Я відчула, як серце знову обвалилось. Я подзвонила Андрієві. «Де каблучка?» «Я поверну», – він вмить заговорив швидко. «Я взяв в ломбарді, але я викуплю». Це була єдина річ, яку я берегла як очі, я сказала тихо. «Ти вкрав її. Вкрав у мене. Я оплачу, щоб її повернути, і це буде останній раз, коли я плачу за твої вчинки».
На наступний день я пішла в той ломбард. Забрала каблучку, заплатила відсотки, які мене вжалили як бджоли. Я тримала її в долоні і думала: ні, більше ні. Я поклала її в банківську комірку. Так, я так і зробила. Оформила комірку на себе і віднесла туди сімейні документи, кілька важливих дрібниць і фото. Нехай сміються, мені так спокійніше. Тарас читав мій текст і, що дивно, майже нічого не порізав. Там були прості історії людей, телефонні записи, коментар юриста, відповідь Ен Бе У і так, фото з тією міткою. Я писала це просто, як воно є, без метафор, без шоку. Текст зайшов. Мені писали в Фейсбук дівчата: «Дякую, у мене було так само, я теж знепритомніла через браслет на метро». Колектори ще дзвонили, я казала лише письмово. Один раз написала в Телеграм: стаття тридцять два Конституції, закон про захист персональних даних, ваші дії зафіксовані. Вони почали писати рідше. Я знайшла юриста, який пояснив: якщо немає вашого підпису, це не ваш кредит. Якщо він є, треба дивитись, чи є ознаки шахрайства. Не платіть без консультації. Я сказала Андрієві: ми з тобою підемо в терапію, ти підеш сам. Якщо через три місяці буде прогрес, поговоримо, якщо ні – розлучення. «Я люблю тебе», – сказав він тихо. «Любов – це не мітки на браслетах і не дзвінки на роботу». Мені стало легше. Я зняла той браслет і поклала його в пакет. Здавати в ломбард не хотіла навіть на злість. Нехай лежить як нагадування. Віталій знову сидів на лавці. Ми вже вітались як давні знайомі. «Как ты?» – спитав він. «Тримаюсь», – я усміхнулась. «А ви как?» «Как обычно», – він кивнув на приймач. «Допаюю антенну сусіду. У нього все глючить. Знаєте, ви мене тоді просто спасли. Я навіть не знаю, як дякувати».
Не треба, він махнув. Просто розкажи іншим. І не носи те, що робить тебе слабкою. Буду, я сказала. Це я вмію. Я повернулась до сестри. Бусі сподобалось у неї, у нього з'явився новий друг, її кіт Мурчик. На кухні завжди пахло чимось теплим. Я робила вправи і пила воду. Я спала і прокидалась без того тупого страху, який ходив за мною, поки на руці був браслет. Андрій написав через тиждень. Я в терапії, я поки живу у друга, я не беру більше кредитів. Дай мені шанс. У тебе буде шанс жити правильно, відповіла я. А щодо нас, побачимо. Але мої гроші мої, і моє ім'я моє. За два місяці я повернулась у нашу квартиру, але не до Андрія, він не повернувся. Ми зустрічались раз на тиждень у кав'ярні, говорили про роботу, про котів. Він справді ходив до терапевта. Але я вже не була тією, хто закриє все своїм контролем. Я поставила чіткі правила.
Жодних кредитів, узятих без обговорення. Жодних подарунків, дорожчих за п'ять тисяч, без плану і спільного бюджету. Жодних доступів до моїх телефонів і пошти. Жодних «розберусь» замість дій. Я оформила окремі рахунки, залишила лише один спільний – на комуналку. Втікала з роботи раніше? Ні. Я навчилась говорити «ні» і в редакції. Тарас ще двічі просив поставити гарячий заголовок про трагедію. Я сказала «не буду» і не поставила. Я знала, як стає погано, коли ти погоджуєшся там, де треба сказати «стоп». Браслет лежить у шухляді. Я іноді думаю, що зроблю з ним. Може, залишу як символ, може, розберу до гвинтика і віднесу мітку на лекції студентам, як приклад, що будь-яка коштовність може мати ціну вищу за гроші. А можу викинути. Неважливо. Важливо, що він більше не на мені. Мораль для мене проста і особиста. Якщо подарунок змушує тебе ховатися і виправдовуватися, це не подарунок. Якщо кохана людина бере твоє ім'я як інструмент, це не кохання. Мої межі – це я, моє тіло, яке каже «зніми», моя робота, куди не заходять партнери з погрозами, моя шкатулка, де знову лежить бабусина каблучка. Я іноді згадую той момент на лавці. Я тоді сказала, що ви робите, це мені подарував чоловік, а старий прошепотів: ось чому тобі так погано. Дивись. І показав мені не просто мітку в застібці. Він показав мені мітку там, де я ставила чужі бажання вище за свої. Це було боляче визнати, але це і є дорослість. Знімати те, що краде твоє здоров'я, гроші і спокій, навіть якщо воно блищить. Я Олена, я редактор. Я вже не знепритомнію від чужого подарунку. І якщо хтось знову спробує сунути мені мітку під шкіру, ви почуєте про це в новинах, без сенсацій, але з прізвищами і датами.